Попередня робота, те, що ми обов'язково повинні знати е, про те, які е, відбуваються свята в нашій країні, попередньо готуватися. І е, перш ніж е, приготувати для, для дітей та їх батьків якусь презентацію, ми повинні розуміти, що це повинно бути е, змістовно, коротко, інформаційно, і щоб цей матеріал підходив саме для дітей дошкільного віку. Е, Перше ми знайомимо з темою, потім е, друге е, про м, в презентації е, ми розкриваємо цю тему і пояснюємо дітам, діткам, що таке писемне мовлення, як воно виникло і які е, українські е, поети присвячують е, нашій мові, ну, таке велике питання. Тобто е, це е, презентація на, на- буквально на декілька слайдів, е, тому що, як правило, у батьків не так багато часу, е, і ну, постаралася зробити так, щоб е, вона була, ну, така більш-менш е, е, недовгою, але яскравою і змістовною для дітей та їх батьків.
Ну, і, да, і в той же час, да, все одно звертаємося до програми, яких в старшій групі поетів повинні знати дітки. Тому обов'язково, я ж кажу, це є одним із умов, що ми з- завжди звертаємося до тих вимог е, програмових відповідно вікових е, віку дітей.
Мгм.
Так.
Ну, тут просто запропоновано, так, запропоновано діткам е, дізнатися, як виникла е, наша мова, і для цього треба зануритися в час, минулий час.
Є. Ну і було звернути увагу, да, якби ви проводили з дітками це на український одяг, да, що одягнено, якби ви проводили її в групі з дітками, як вихователі у вас були б дітки в групі, то е, на всі принади, що є хлопчик, також тут би знову таки розвиток мовлення вони б закріпили, е, е, та одяг, який носять, які кольори є прис- присутні в українському одягу. І так. О, пішло.
Ну і про те, що ми багато читаємо з дітками, читаємо різно багато книжок, це можуть бути і віршики, і казки, і пісні, і ми навчаємось читати та писати нашою рідною українською мовою. Ну і звичайні картинки е, з канви я брала та й вставляла. Все. Е, Це інформація про те, що брати Кирило та Мефодій придумали наш, е, е, нашу абетку, якою ми до сих пір користуємось. Алфавіт. Ну і невеличкий віршик про, е, про те, як швидко можна вивчити. <laughs>
Знову, ой, знову мнемотехніка, да?
Угу. Да, без мнемотехніки нікуди ніяк.